Звати мене Гостіщев Олександр, я командир штурмового полку «Цунамі».
Славутичу.
На прийомі тихий.
Позивний пов'язаний з дві тисячі чотирнадцятим роком. Це був загальний позивний нашого підрозділу, який е- заходив в місто Іловайськ, ходив в заточення, і по цим позивним воював наш підрозділ.
Все, Снігурівський відділ поліції.
Снігурівка, Україна.
Лють реально це бригада добровольців, тому що всі добровільно їх не призивають через військкомати, а люди саме добровільно приймають рішення і приходять, як в дві тисячі чотирнадцятому році створювалися добробати, так само і створилася на такій же мотивації лють. У людини повинна бути внутрішня мотивація і бажання робити. Так страшно, але колектив знаходимо, ми знаходимо роботу для всіх абсолютно. Головне бажання людини вчитися і бажання знищувати ворога. Найважче у нас на Бахмутському напрямку. Сам полк сформувався ж з зведеного батальйону Національної поліції, який наказом голови Національної поліції був сформований в двадцять другому році після початку війни відразу. І найважче це на Бахмутському напрямку. І, звісно, були важкі бої з самого початку, коли ще не обстріляний підрозділ, багато хлопців не мали взагалі досвіду бойових дій. І, скажімо, ми ворвалися в дуже активні бойові дії в Кліщіївці. Але підрозділ е- зібрався, всі стали в один стрій і почали працювати, і працюють далі. Всіх згадуємо. Кожна втрата – це реально втрата дуже достойних хлопців. Кожен, ну, він, кожен індивідуальність, яка могла принести нашій державі ще багато всього. Підприємці, митці, це повара, це програмісти.
В кожному е, пострілі гармати, в кожній міні, е, за кермом бойових машин, всюди лють людей перетворюється на зброю. Кожна робота дає нам крок вперед, вона надихає насправді. На фронті е, бачиш такі е, кроки людей, ну, які ти не очікував ніколи від е, цих людей. Я не думав, що вони можуть це зробити. Є діти, да, якби вся родина підтримує. Це в дві тисячі чотирнадцятому році ніхто не знав, де я знаходжусь. Я вже коли вийшов з Іловайська, родина дізналася, де був. Тут вже всі чітко розуміють і знають. Зять мій воює, тобто всі чоловіки в сім'ї воюють. Тому сім'я повністю підтримує. Понятно, що складно, всі хвилюються, але така у нас робота.